Мені чесно не віриться, я до сих пір просто, я, я дуже сильно хотів, я дуже сильно хотів потрапити до Тіни, я нікому про це не розповідав, але
А нам верится. Мы были свидетелями.
Ну,
вона...
Нам
конечно.
Ну,
рассказывают.
Лет восемь так не розповідав.
ну, на, інтер... на інтерв'ю, на інтерв'ю я цього не казав, тому що, ну, вона для мене ідеал в усіх планах, вона мені дуже подобається як артистка, мені дуже подобається її вокал, я вважаю, що вона нереально класний коуч і я просто щасливий, мені реально не віриться. Я, е, коли зрозумів, що вона мене брала, в мене пропала вся втома, яка була на мені накопичена, і просто цей, е, порція щастя просто мене зробила нового. Та ні, в мене немає музичної освіти, я сам вчився співати. Тобто, можливо, є якісь нюанси, над якими потрібно працювати. Головне, що я хочу працювати, і я розумію, що я можу. І мені дуже приємно, що Тіна побачила в мені потенціал. Я себе бачу абсолютно різним, я готовий на е, будь-які експерименти зі своєю зовнішністю, тому що я в цьому плані дуже космополітичний.
Становись возле меня, что ли?
Тобто, класика, окей, давайте класика, я готовий бути класичним. Це такий, типу, е, хіп-хоп, ер ен бе, style, swag, е, молодіжний. Дуже часто в повсякденному житті не ношу речі такого плану. Я пишу тексти, пишу пісні, я малюю, я ліплю, я співаю, я готую. Багато. Я люблю розвиватися, так, малюю одяг. Ну, не, ш-, не шью одяг, не вмію шити, на жаль. Я записався е, в музичну школу, я буду вчитися грати на фортепіано. Можливо, до кінця проєкту я щось зможу собі закомпонувати. Не знаю, все залежить від того, як я буду, а, а, з якою швидкістю я буду розвиватися.